Might sound crazy, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye.
Щекавиця, народ! Усім привіт від Марвелівського Ісуса! Сподіваюся, всі вже зацінили моє епічне третє пришестя, тому що цього разу я таки знайшов вимикач того клятого спойлер-фільтру і жаліти вас вже не буду. Тож, вмощуйте свої пердачки і поїхали! Звісно, пригадувати усіх персонажів, які з'явилися до цього у моїх попередніх двох фільмах, я не буду, тому що сидіть і дивіться фільми. А от про всіх, кого ви могли не помітити або помітили так, що з-під вас потекло щось тепленьке, ми зараз і розглянемо, а заразом ми пригадаємо усі версії Логана, яких я зустрів, поки тинявся, наче людина-павук навколо Всесвіту. Отже, з них, власне, ми і почнемо. Перша версія, яку я зустрів, то був манюня Логан. І хоча може здатися, що таким чином автори намагалися добряче порофлити, але насправді це коміксно акуратний Логан, чий зріст становить 160 см, тоді як Джекман це просто Грегор бляха гора Кліган при його 190. Цікаво, а якщо їх порівняти не за зростом, а за дечим іншим, в кого б він був більшим? Далі нас зустрічає версія однорукого Логана у латексі із коміксу «Епоха Апокаліпсису», де коїться якась люта срань. Апокаліпсис захопив світ, ну хоча б у коміксах злодіям дають перемагати, і усі живуть за принципом «виживає найсильніший». А руки в нього не було, бо її якимось чином відрізав циклоп. Як ви розумієте, регенерація в тому світі в нього ложова. Щоправда, він в боргу не лишився і видряпав йому один кліпальник. Наступним був Патч, версія Логана, який став кримінальним авторитетом у Мадріпурі. Ну, це там, де Земо запалював на дискотеці у Соколі та Зимовому солдаті, але один хрін він все одно мене не перевершив. І хоча там видають зарплату у біткоїнах, але Торонто все одно крутіший. Щодо Патча, то щойно вийшов трейлер, у якому його показали ззаду, то фанати розвели лютий срач. Хто ж це буде, Гаррі Поттер чи Бейн? Але, як ми бачимо, це таки старий добрий Г'ю.
Голова боліла аж 2 тижні після операції.
Наступний у списку Старигань. Версія, яка більш канонічна до коміксу Старий Логан, ніж у фільмі Логан. Тут в нього і ферма, і пацанята, мабуть, десь там також бігали. До речі, гадаю, для цієї сцени Джекмана навіть не гримували, просто капелюха дали і все.
Далі був шалений кадр розп'ятого Логана на літері X, який є ідентичним до обкладинки 251-го випуску The Uncanny X-Men, де Логан ловив жорсткі галюни. До речі, це відбулося відразу після Мадріпуру, тож, ймовірно, на хресті у фільмі висів той самий патч, тільки без пов'язки Ніка Ф'юрі і набагато більш патлатий. Не можна також пройти повз версію Логана у коричнево-жовтому костюмі і шикарний кадр, натхнений обкладкою 340-го випуску The Incredible Hulk. І тут ми бачимо перше камео, а саме Халка. Щоправда, в коміксі там мала бути зима і Халк мав бути сірим, але студія на то пожлобилася. До речі, зараз серед фанатів також іде срач, чи був це Халк з MCU, чи якийсь інший з тих, яких ми вже бачили. Але мені здається, що це таки 100% був Халк Марка Руфало. Ну, ще в його нормальні часи. А ще вони втюхали сюди відсилку до перших месників.
I'm Marvel Jesus, you dull creature, and I want.
Я Бог, дурна істота. Я не дозволю, щоб мене.
До речі, пам'ятаєте, я у фільмі казав, що зніматися тепер Джекману аж до скону. Так от, щойно фільм відтяпав 400 мільйонів доларів за перші вихідні, як ці муфлони вже заявили, що розробляють фільм «Росомаха проти Халка». О, колись жадоба таки згубить цих фраєрів. А ви, до речі, не краще. Поясніть мені, що це за хрінь? Якого біса відео, де я самотужки розповідаю вам про свій шедевр, не набрало навіть тисячі переглядів і лише 12 коментарів? Вам що, настільки впадло взяти в руки екранчик і натисяти хоча б пару слів? А краще від 6 і більше. Не треба так, народ. By the way, якщо це відео не відкрилося у вас відразу, нарікайте на себе. А от якби ви підписалися на канал того задротика і проспонсорували його на рівні кінолюбитель, увійшли б до вузького кола обраних. Ну і родзиночка на торті з росомах – це Генрі Бляха Кевіл або Супермаха. Найнеочікуваніше камео для мене, адже Супермену пророчили багато інших ролей в MCU. Але сподіваюся, що то був лише рофл, бо інакше плакав наш капітан Британія. Фу, ну що ж, з версіями волохатого красунчика ми розібралися, і далі йдемо до камео. І перший у нас Саблезубий з перших іксів у ролі того ж самого Тайлера Мейна. До речі, піструна даю на обрізання, що оцей бій між Логаном та Саблезубим – це відсилка до Трої, де також чекали на ефектний махач Бреда Піта та Ріктуса Ректуса зі скаженого Максика, а в результаті...
Піро повернувся до ролі Аарона Стенфорда з других та третіх іксів, тож, мабуть, з кар'єрою в нього все зовсім зле, адже він вже заявив, що готовий зіграти запальничку знову. Хе, хто б сумнівався. Далі нас приголомшили найсексуальнішими сідницями Америки Стівом Роджерсом. Щоправда, тут він повернувся до ролі Джоні Шторма із фільмів про фантастичну четвірку, про які, мабуть, вже мало хто згадає, хоча насправді фільми прикольні. Ну, окрім Галактуса, він там був всратий. А хто скаже, що фільми фігня, пригадайте оте гімно 15-го року, де істота мав вигляд величезного кавелика, а сценарій то просто якийсь суцільний тиць-пердиць. Вони навіть Кейт Мару засцяли роздягти, як Джесіку Альбу у другому фільмі. До речі, голосуйте у коментарях, хто, на вашу думку, найкраща Сью Шторм – Джесіка, Кейт чи Ванеса?
За кого я буду голосувати? От ви знаєте, як я м'ясо для шашлика вибираю? Ні? І ніхто не знає, бо це секрет.
Господи, автор, та придумай вже щось оригінальніше. Таке враження, що окрім суперкопів, немає звідки взяти прикольні цитати. Коли ми з Логаном та Джонні потрапили до рештків Пола Рада, там були Жаба з фільму «Росомаха приєднується до людей Ікс», Калісто та Арклайт з фільму «Росомаха проти Фенікса», Леді Смертельний удар, яка була у «Росомаха згадує все», Псайлок, Азазель, жіноча версія Їжака з «Росомахи проти Фенікса» та одноокий чувак з якогось задрипаного серіалу, який навіть той невдаха кіномозок не бачив. Ще сюди підвезли росіянина, який використовував сральник не за призначенням ще в 2004-му. І тут студія буквально поклала яйця під гільйотину, сподіваючись, що ніхто з глядачів не викупить, хто то є такий, і що вона таки не опуститься. До речі, згадуючи грьобаних кацапів, пам'ятаєте, я розповідав, що утнули ті криворукі з планети кіно? А тепер розв'яжіть задачку. Дано. Я пішов у кіно ще один раз, аби подивитися фільм нормально, без дебільних антрактів перед фінальною еякуляцією. І тепер питання. Яка існує трясця його ймовірність, що в цей раз показ буде зупинено у той самий бляха момент? Грьобана повітряна тривога. Хоча, принаймні, глядачі отримали певну сатисфакцію, коли цей кадр отримав по своєму макітряному вакууму від Логана в українському костюмі та від мене, розфарбованого у кольори УПА. Україно, люблю тебе 3000.
Повертаючись до головної теми, незважаючи на прогноз того лузера, ніхто з оригінальних акторів не повернувся до ролей тих, кого я щойно перелічив. Ну а далі нам показали дорослу Дафні Кін, яка після Логана накачала собі губки і дещо іще, а також її нову команду, яка складалася із Дженніфер Гарнер у ролі Електри, ух, всім би так виглядати у 50+, Блейда у ролі Веслі Снайпса та Гамбіта. І якщо перших трьох ми вже бачили, то от Гамбіт мріє перетворитися на того солоденького красунчика Ченнінга Татума ще з року так 2015-го. Чи з 12-го. Коротше, хрінь його знає якого, але після фільму зі всратою версією мене 2009-го. Ще ми згадали про карателя, пожартували про те, що їх було п'ятеро, хоч насправді четверо, і сарказм від Блейда про те, що він був лише один, хоч насправді їх таки було двоє. До речі, ви знали, що Веслі Снайпс, повернувшись до цієї ролі, вкрав у Г'ю Джекмана рекорд з тривалості гри супергероя? Г'ю, я дуже сподіваюся, що ти знімешся ще принаймні у кількох фільмах і поставиш його на місце, тому що цей клятий муфлон мене навіть не впізнав. А у третьому фільмі, між іншим, ми з ним вампірів разом мочили. Ну і наостанок Джаггернаут, який не схожий ані на Вінні Джонса, ані на Рейнольдса, чия хліборізка була за шоломом у моєму другому пришесті. Отже ж жлобяра, мало йому було однієї ролі. А зіграв його, до речі, отой чувак, який вибивав лайно з Рейнольдса, прикрившись його ж власною хліборізкою у персонажі. Ще під кінець фільму вилізла просто сила селена сраних дедпулів, але якщо я зараз почну напружувати свої мізки, пригадуючи, звідки кожен з них взявся, ми тут з вами засядемо на годинку без перерви на посяти, а я знаю, що ваші міхурчики такого не витримають. Тому, народ, давайте зробимо так. Якщо цей відос вам зайде і набере нормальну кількість переглядів, тобто більше тисячі, я таки розповім вам про кожного із цих червоних засранців і про оцю блакитнооку кралю. <gasps> Здається, я щойно закинув величезний спойлер. Коротше, народ, підтримайте це відео переглядами і коментарями, підпишіться на канал того задротика і, можливо, ми з вами побачимося ще й в четверте. А чому відразу у четверте? Ну от поламайте собі трошки мізків, а я поки пішов. Па-па!